І так, мої хороші, показую, що ми з Михасиком сьогодні напекли. Він допомагав і місив мені тісто. Ото виключаємо газ. Раз, Михайлику. Відкриваємо духовочку і дістаємо звідти ось такий пиріжок. Ану, синочку, видно? Ой, які ці абрикоси пропеклись, як гарненько. Як гарненько. Ну, гарячого. Так, ногою закриваю, бо можу попекти пальці. Кажуть, чого ви ногою закриваєте двері? Бо так закриваю. Михайлик у мене надається. Максимко всіх благословляє, вредних, і, як то, і добрих, і всіх, всім дає благословення. Каже: «Філюк, пішов ти туди, не туди». Він каже: «І вас хай Бог благословить, і вам добра, і вам благословення». А Михайлик у мене, слухайте, по кухні, навіть вже посуду, я ще не встиг вернутися з тої хати, бо там ефір зараз буде. І вже Михайлик, слухайте, вже й помив тарілочки. Ну, я бачу, що тісто гарне. Мені не можна. Але ж я хочу. Я ж жива людина, я просто людина. Я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. Можна, ось він вилазить, але ще гарячий дуже. Бачиш, можна його витрясти вже. Отакий пиріг вийшов. 5 хвилин. Мука, кисле молоко, розпушувач. Будьте здорові. Зараз зустрінемося на ефірі. Ну, не зараз. Тут годинник певне перестав йти. Дуже гарно.